Це Ліля, моя подруга. Добрий день. Таргетолог. Не таролог, не плутайте. Так, вперше жінка сіла за автоматичну КПП.
Автомат. Може, в першу чергу треба розібратися з кермом. Бо кнопок більше, ніж.
Не треба. Там нічого не треба. Так, в нас дві педальки. Ти побачила?
Да, перша і друга.
Затискай велику педальку, це гальма. Лівою ми не рухаємо нічого. Ліва відпочиває, ми працюємо лише правою ногою.
Да.
Все, права. Права нога лише працює.
Права. Угу.
Затискай велику педальку, це в нас гальмо.
Натисну. Угу.
Натискай старт. Так.
Я не дика, все добре, просто це дуже круто.
Так. <laughs> Тепер знов затискай гальмо.
А я її тримала затиснути. Це погано?
Ні, непогано. Тепер тут є кнопочка ось така.
Кнопочка. І назад.
Натискай її і на N. На N.
Н.
Це нейтральна передача.
Ага.
На N, тебе N світиться? N.
Н світиться, так.
Тепер ось це ручник, опускай його туди. Все, пішло.
І ножка піднялася.
Ножка піднялась.
Відпускати мені її?
Ні, ні, не відпускай, бо ми на нейтральній.
Ні, добре. Угу.
Тепер тобі треба на D поставити. Затискай і гальмо затискай.
Натискаю. І затиснула.
Все. Машина готова їхати. Правий поворот, бо ми від'їжджаємо від лівого краю проїжджої частини. Зараз ми розвернемося і
Я відпустила гальмо. Так швидко їде.
помаленьку. І вона вже їде, да-да.
Добре. Добре, добре, добре.
Тепер ми.
Я хочу туди. Ну, там трошки більш.
Да, давай. Так. Трошки розслабся. Розслабся. Можемо по чуть-чуть прогазувати і по чуть-чуть погальмувати, відчути гальмо. Воно дуже-дуже ніжне.
Угу.
І вона, ти бачиш, ти не газуєш, вона котиться сама.
Да.
Да.
Ну все, зараз люди дивляться, що я вже купила машину.
Ну і да, все.
Це не, ну, це підстава, Тань, ти розумієш?
І напишуть у Фейсбуці.
Я теж в селі живу.
Ну все, тепер і про тебе будуть балакати.
Ну нічого. Ну, насправді воно так не прямо.
Як тобі?
Мені дуже приємно, вона їде, і ти нічого це не дергаєш.
Да, нічого не дергаєшся.
Да, і я оце хочу вчитися теж на автомат, ну то я казала, лучше на механіці.
Це так комфортно. Ще таке якась тривожність є, бо. Добрий день.
Дякую.
Пес, а де твій поворотник?
Нема.